Люля-кебаб із горбуші.
З Аляски з соусом Морне пуа.
Я роблю фарш. Дай мені зелену цибулю, будь ласка. Трішечки додамо каперсів. Якщо немає каперсів, можна додати солений огірок. Буквально ложку.
Sweet chili.
Унагі можемо додати.
Оливкове оліоні.
І гарно замішуємо.
А я починаю трошки зробити соус. Парміджано реджано, вершкове масло, борошно.
Треба почекати зараз висмажити, щоб колір змінився.
Так, трошки, трошки. Молочелло, куркумелло. Посолимо трошки. Зараз ми ще сюди парміджано. Тільки жовток, тільки свіжий. Вершки краще ще жирненькі.
Соус готовий, готуємо кебаб. Норі для того, щоб тримала форму. Презентація від Марко Черветті.
Трошки соус, трошки мак, насіння, цедра трошки.
Ікру ти мені обіцяв.
Вот
Давайте вже коштувати.
Я думаю, що буде дуже смачно.
Це відкриття. Це не просто порізати і покласти на хліб. Це зробити таку страву вишукану. Марко? Угу. Скажи.